Не знаю.
Ну як я можу знати?
Ні, ну я по очах, як подивлюсь, у мене я зразу пізнаю, яка людина. Я зелена, як і на вас так.
Мені Сергій Гайдук сказав, що він може
Зої Шимкові покладемо. Максимові. Не знімайте тільки відео, будь ласка. Близько мене знімете, мене видно всі мої.
А.
Так, десь в клітинську там бачу.
Лісинський же біля.
Порозкладала.
Для цього разом.
Ага,
Да. Громадської організації.
Здоровенькі були, з праздничком вас.
Вітаю вас із святом, з Покровою, з Днем захисника.
Да, щастя, всім здоров'я.
Оце захисник. Доброго дня.
Так, поцілувати ніхто нічого не цілує.
А що це не Уже перевелись.
Нема кому. Олежик хіба що.
А я запіздав.
Та нічого не Як виявилося,
Ні, мене. Не зрозуміло. З Бондарем нема зв'язку, він в АТО поїхав і десь там
Він Покровському.
Ну,
нема зв'язку. А щось відмінили. Ці заходи організовувала апарат президента, а щось вони там відмінили.
А чого?
То мені дзвонили.
Куди саме? Сюди?
Це ж активіруйте карточку. Ну, та пішла.
А в котрій годині це?
А там вже в Ощадбанку
Нас
прийшов, вона пішла в касу.
Ну я знаю, так.
Не года, на такій станції. Приїхав сюди,
Ага, добре.
Каже, ви
Добре.
ідіть там в ліс.
Добре.
Ні, так та, що бачиш,
Все.
А де Надія Іванівна?
людей багато, це не одна людина йде чи дві, да? Це люди.
Конечно. Ні, так це.
Я вам скажу, ми там стояли постійно, люди йдуть і проходять всю фотографії, дивляться, тут багато людей проходить, дивляться.
Так. Так.
Йдуть там, дівчата плачуть, прибирають трохи людей.
Добре, все, щасливенько і вам.
Як?
Родина Шимків вітає всіх вас зі святом.
Добре.
Спасибі. Їх також зі святом.
Я.
Так.
Тих, хто присягається, і для їх рідних.
Значить, тут щось відмінилось, десь щось трапилось.